Бачите, милості Божої, Господь нам сподобав знову сьогодні бути разом з вами в радості Божій, разом з Матір'ю Божою, тому що вона наша радість, наше утішення, наш покров. Ми співаємо їй піснопінь сьогоднішнього дня. Радуйся во успении Твоїм, нас не оставляєши. В Бога всі живі. І найживіше, напевно, і без спору, це Матір Божа, тому що вона є, народила істочник життя, той, який сам дав життя всім нам, і Матері Божій, і вона в успінні своїм, значить, нас також оберігає і хранить, особливо береже тих людей, які є під її покровом, де є храми її. У нас тут, бачите, так Господь теж сподобав, що тут є храм Успіння Божої Матері. Візьміть всі наші лаври українські, всі успенські, щось так воно, правда, видно промислом Божим. Я думаю, через те, що ми всі грішимо багато і не маємо дерзновення, через то Матір Божа нас за всіх з вами умоляє. Земне життя, воно короткочасне. І от часточка життя небесного, Царства Небесного, це в храмі Божому молитві. Ми з вами це відчуваємо. Відчуваємо, коли молимося, коли йдемо в храм, коли особливо причащаємося, і оцієї благодаті ми маємо з вами триматися, щоб нам знати, де наша віра, де наше спасіння, і що нам чекати, ну, коли життя земне закінчиться. Хто в земному житті шанував Божу Матір, вона там його згадає. Хто її просив, вона попросить за нас свого сина. А хто її не шанував, хто її назвав простою жінкою, як деякі з наших люди, які називають себе християнами, такі матір християнського Бога не шанують. Що їм сказати? Знаєте, коли у нас буде бабуся в селі казала, колись каже, хай Бог їх спасає, як сам знає. Так що і не осуждати, значить, але щоб і не тих всіх, знаєте, діл їх не оправдовувати. Нас Господь дав нам віру. Тисячу років, значить, ця віра зберігається. Ніяк її, скажімо, не гонили, не притісняли, і вбивали, і нищили. Оці роки, особливо, знаєте, тепер повторяється історія, як була 100 років назад. 17-й рік, на 17-й рік привезли турки, значить, басурмани, Томаса якогось там. Тепер знов рік, знов те саме. Саме більше були гоніння тоді, в 23-24 році тоді теж, значить, нищили християн, вбивали. За що? Тепер те саме. Люди йдуть, хресний ход, не пускають, люди зляться. От я собі так собі розказав, думав, от дивіться.
Ми один народ, одна держава. Всі захищаємо свою землю, правда чи ні? От люди йдуть, уявіть собі, от, ну, тут багато які йшли. Жара, спека. Їм в спину кричать. Злоба, ненависть. Ну що їм, не легше вдома посидіти, правда чи ні? Тут ура! Чого вони йдуть? Що вони, якісь іншого сорту? Да, вони Божі діти. І вони знають, що вони роблять. Вони освящають землю. А ті, хто їх гонить, хто їх тормозить, або хто дає команди це робити, хто вони такі там? Вони Бога люблять. Їх ті люди, які командують ними, вони їх спасуть потім? Спасуть? Вони їх просто, вибачте, кинуть. Подивіться історію тих НКВДістів, тих КГБістів колишніх, що з ними сталося потім? Їх посилали, а потім їх знищували. І так було далі. Були всякі обновленці, ще там які були. Весь скрізь, диявол скрізь до свого носа. І ми, що так відбувається? Тому що люди забувають за вічність. За вічність. Це все минеться воно. Ми з собою нічого не заберемо. Ні олігархи, ні патріархи, ні монахи прості, ні бомжі. Казав праведний Іов, був дуже багатий чоловік, дуже, дуже, скажімо, знатний. Каже, нагим, каже, вийшов, нагим піду. Але душа, коли буде нагая, коли в ній нічого не буде доброго, не буде єднання з Богом, куди вона тоді піде? А Господь за неї заплатив свою кров, проляв. А хтось мішає цьому робити. Мішає. Хто мішає? Нечиста сила мішає. І хтось цій нечистій силі піддається. І ми бачимо, де вона та нечиста сила є, де злоба, де ненависть, де роздраження. Отам вона є. І воно в нас часто проявляється, але ми каємося, ми приходимо знов, ми обновляємося. А там цього немає. І гляньте собі, коли все накопичується, накопичується, як то, знаєте, коли довго дощу не було. Як потім гримить і блискає, страшно робиться. І так і в душі, так і в духовному світі. Да, воно, Господь нам сказав, що, каже, в цьому світі буде, каже, буде скорбні, буде мати гоніння, притіснення, каже, але, каже, я переміг світ. Історія нам багато що показує. Візьміть, от зараз нам, знаєте, нав'язують, ну, вибачте, якусь там віру, не знати яку. Я от читав митрополита Петра Могилу, це 15-16 століття. Тоді якраз він родився в той час, коли прийняли унію. Була так звана Брестська унія, це була одна держава була тоді на час. З ким? З Римом прийняли. Раді чого? Раді Христа? Може, так захотіли там політики тодішні. Все. І майже всі архієреї туди пішли. Сталося тільки два архієреї. І весь народ не пішов. Не пішов. Гонили, вбивали, в тюрми сажали. Як писав Шевченко, каже, що як були ми козаками, братались з вольними ляхами. Знаєте? І унії ще чуть не було. А потім що?
Все страшно було, каже. Чернець годований на апостольському престолі сидить, правда? Як то там, і людською кров'ю шинкує. Їм це зараз не подобається, зараз Шевченка їм не треба буде. І Богдану не треба буде, і Степану не треба буде, скоро буде, розумієте все? Їм треба, щоб була толпа, якою можна коли хоче її завести. Але ми вільні діти Божі, ми на своїй землі. І якщо ми будемо триматися віри, то все в нас буде. Тому що в основі віри нашої є Бог і життя з Богом. Вічність. А коли будемо як стадо, знаєте, куди будемо йти, куди там, яким там прапором помахають. Це вони переділися сьогодні, колишні комуністи, більшість. Каже Господь, по ділах їх знаєте їх. І себе знаємо, які в нас діла там всередині. І коли бачимо, що у нас щось не так, ми тоді щось робимо з собою, йдемо, каємося, просимо помощі. Як хворі люди, до лікаря йдемо. А ми хворі духовно всі, йдемо до Бога. І от тоді була така історія, коли той собор зібрався в Бресті, тих отступників від віри. Другий зібрався на чолі з <clears throat> князем Острозьким Федором. Православний зібрався собор. І ті зібралися там, ну той собор прийняли, все там попідписували, людей не питалися. Саме як тепер не питають. І от скаже священик, і там туди теж до них перейшов і там служив. Може, історію чули, щось мені хочеться йому розказати. От як людина, знаєте, противиться волі Божій. Вже це все підписали там з папою, все нормально. І служить першу службу. Той батько, який робив проскомідію, ну, коли заготовляються дари на службу. Зробив там агнця, заготовив, значить, в чашу поставив, налив туди чашу вино, як має бути все. І коли дійшло діло до причащення, дивиться, а в чаші вода. А він же старший, він же служив багато років. Каже, ти що, води наляв? Каже. Та ні, каже, я вино вляв. Виливають воду, наливають вино, вже всі дивляться. І знов там є таке місце, де знов треба починати службу, знаєте, по-новому. Знов доходить до місця, знов вода. То в них ще не доходить. Ще не доходить. Третій раз знов наливають туди саме вино, і доходить до того місця, треба освящати, чаша лопає, все розливається. Той батько зразу поняв, що, зразу пішов. А вони не пішли. Вони що йшли? За Христом йшли вони? За земним життям. Ми за собою нічого не тримаємо. Якщо ми сьогодні є і машина, і квартира, і земля, це для земного життя ми там, вибачте, власники. А перед вічністю ми користувачі, тимчасові. І хто багато має, і хто нічого не має. Але ми маємо вічне, це нашу віру живою. Якщо в нас її вирвуть з нашого життя, то все буде. Нас сьогодні хочуть вирвати нашу історію, нашу віру, все хочуть вирвати. Хто? Яничари, вибачте, які тут серед нас виросли, які ніколи не жили вірою, які зрадили своїй вірі, і батьківщині зрадять. А ми не зраджуємо ні батьківщині, і вірі не зраджуємо, і не зрадимо. А хто хитається, хай кається. Тому що суд Божий на всіх видно. Так що не бійтеся нічого. Як там не пускали тих людей, вони все одно пішли. Все одно вони пішли.
І поки ми ще нас багато є все, а ну, знаєте, воно так буде піджимати, піджимати, піджимати. Але все залежить сьогодні від нас. Не йти в храм раді обряду, тому що в нашому селі така церква. Що там вже забрав, там вже церкви немає. Церква — це ви осталися. Може, в вашій хаті церква осталася, а там вже не осталася. І дійсно, ті плоди, які там відбуваються, це будете бачити. Ви сьогодні бачите це все, що робиться. І залякують, і пресують. Ну що? Бога не бояться. Знаєте, є в нашому житті таке, як казав один, знаєте, йшов злодій красти, знаєте? Йшов, каже, Бога не боявся, людей не боявся. Собаки згавкали, да втік. Отак і вони сьогодні. Так і вони сьогодні. Так що будемо уважні, будемо мудрі, скажемо. І Матір Божа нас ніколи не оставить. Хоч ми які діти, сьогодні батько вам, знаєте, так, як від Матері Божої вам сказав проповідь, пам'ятаєте? Чули? Гарненько, простенько, так все. Так воно і є. Оце воно живе. Ми тим маємо жити. Не в інтернетах, значить, і в гаджетах там сидіти. Користуйтеся ними вам по роботі, по навчанню, але воно нами не має обладати, має бути вільними. Ви любите свою маму, і сидите в телефоні сидите, і ниєте, а ви кнопку виключіть і зробіть, що мама ваша каже. Прийшов час молитви, виключте і помоліться. Прийшла середа, ага, сьогодні Іуда зрадив Христа. А я що, слабий? В армії служу? Кормлю груддю чи що? Можу попоститися, правда, потерпіти. Прийшла п'ятниця, сьогодні Господь за мене на хресті. Що я не можу? Нема що їсти, слава Богу, є. І так потрошки, потрошки, те, що ми можемо. А те, що не можемо, не оправдовуємося, а каємося. І все буде добре. Тільки тримаємося єдності і все. А ці гоніння, вони, знаєте, все в цьому житті тимчасове. Вони будуть, вони ще будуть, може бути сильніше. Може, я за рік вже не буду стояти, може, буду там лежати десь буду. Хто його знає? Аби бути з Богом. Розумієте? Це не саме головне. Якщо людина помре в розколі, в зраді, що тоді буде? Все страшно. Тоді вже ніхто не поможе. Тому що людина сама зробила свій вибір. Да, лякали, з роботи звільняли, що там що робили. Так колись було теж. Як було, хто старший людей пам'ятає. Так що дай Бог нам дійсно бути в церкві Божій, бути з Матір'ю Божою. А сьогодні є, знаєте, бачите, деякі Матір Божу не шанують, зовсім не шанують, мають навіть, то, що не шанують, навіть хулять її. Якщо син почує, що щось про матір кажуть погане, правда, що він скаже? А син Божий що буде дивитися? Да, він дивиться, але він в свій час дасть воздаяння.
Розкажу вам такого, що, значить, таку анекдоту, добренько, такого цікавого такого. Пішли монахи, значить, ну, десь там до лісу. Там посиділи собі. Йдуть назад, значить, там у нас, бачите, там кладка є. Кладка, бачите. А там Марина стирала, ну, полоскала там. А вона молиться, рано, ввечері, пости б'є, поклони б'є. А вони там йшли, ну, з кладки трохи, ну, знаєте, ну, збилися, ні, навігація збилася, знаєте. І туди попадали, значить, в воду. А вона каже: от свині, понапивалися, каже, і попадали. Все. Ну, вже все. Вони, значить, повилазили трохи, значить, стало веселіше тепер, значить, вже тепер нормально курс знайшли, значить, пішли собі додому. Значить. Все. А вона ввечері молиться. І Матір Божа, і те, і те. А Матір Божа являється, каже, то мої свині. Каже, а ти чия свиня? Я не знаю. Зрозуміли? Всі ми немощі, всі ми слабенькі. Хворий хворого в лікарні не осуждає. Співчувають, правда, підтримують. А в тебе права, в тебе ліва нога, в тебе в тому боці буде, в тебе в тому боці, ага, кажуть, діляться, так, як лікуватися, як робити. Хіба не так? Отак і ми з вами. В кого гонору багато, а в кого там <laughs> живіт великий, ну хто його знає. Знаєте. Кожен щось любить таке, що йому шкодить, правда ж? І саме більше шкодимо ми самі собі. І через то Господь нам дав сьогодні лікарню, духовну лікарню. Що ж таке? Ну, ви зараз стоїте, все забули, що у вас болить там, нічого не болить? Може, щось згадати, ну слава Богу. Отак більше буде в такому стані, все буде хорошо. Зрозуміло? Зараз після всього буде трапеза. Значить, у нас монастир чоловічий, нас людей багато зараз не їхало, значить, вся братія йде в трапезу туди, а сестри і бабусі, значить, туди, тут, там на вулиці буде. Кому не хватить, мене чекайте, всім нагодуємо, добре? Я нічого не маю, але ви мені принесли. І всім. Все. Храни вас Боже, з праздником!
Господи.